Мельник, Коваль, Кухаренко. В українській мові є багато прізвищ, які були утворені від назв професій. В німецькій мові так само, але краще їх не перекладати. Марк – цукрова гора, der Zucker – це цукор, der Berg – це гора. Кончіта – ковбаса, die Wurst – ковбаса. Ну, Кончіта, ви вже знаєте, що воно значить. Клаудія – моряк, der Schiffer – це моряк. Тиль – липова людина, die Linde – це липа. Йоганн Себастьян – струмок. Der Bach – це у нас струмок. Тиль – мовчун. Schweigen – мовчати, а der Schweiger – мовчун. Томас – інший, тобто anders – це інакше. Ханс – кімната, тобто das Zimmer – це кімната. Марлен – відмичка, der